13 листопада у Житомирській міській раді нагородили 59 тренерів почесною відзнакою «Кращий тренер міста 2024 року».
Вихованці цих тренерів безпосередньо отримали першості, тобто перше, друге, третє призові місця на чемпіонатах України або офіційних чемпіонатах Європи чи та чемпіонатах світу. Саме за результатами їх вихованців ми відзначаємо сьогодні тренерів. Сьогодні в нас два тренери – це інваспорт, 27 тренерів – це олімпійські види спорту і 30 тренерів – неолімпійські види спорту.
Олена працює тренеркою у дитячо-юнацькій спортивній школі Житомирської міської ради вже 13 років. Сьогодні жінка отримала нагороду за підготовку спортсменів-призерів.
З боротьби самбо одна їздила, з комбат дзюдо їздило 6 чоловік. Олексійчук Всеволод зайняв третє місце, Кравчук Соломія перше місце, Шпаківська Юля перше місце, Бахмацька Дар'я перше місце, Кумачко Юлія перше місце, Протасевич Олександра перше місце. Мені подобається моя робота, що діти прославляють нашу Україну, нашу школу, наше місце Житомир.
Тренерка зі спортивної аеробіки зізнається, головне для неї – бачити успіхи своїх вихованців.
Мене будуть нагороджувати за призове місце на чемпіонаті Європи за прошлий рік, де наші вихованки посіли місця. Мені взагалі подобається спорт. Я сама з дитинства була спортсменкою. Я вважаю, що спорт – це здоров'я, спорт – це адреналін, це нація наша, це прославляння нашої України.
Кожен тренер отримав сувенірний подарунок та грошову відзнаку від міської ради.
Це грошова відзнака, вона невеличка, в зв'язку з тим, що війна, ми не можемо поки що її підвищити, це трошки більше 2000 гривень. Це статуетка, це квіти, це такий сувенірний подарунок. Загальна сума, яку видадуть сьогодні нашим тренерам, це понад 150 тисяч гривень.